Вітаю вас. Це програма «Наголос». Експерти наполягають, держава проводить політику ізоляції громадян на Сході та не задіює в повному обсязі норми міжнародних інституцій, аби знайти усі можливі виходи з конфлікту, окрім військового. Україна ігнорує допомогу таких організацій, як ООН та Червоний Хрест, аби допомогти виїхати своїм громадянам із зони АТО. На якій стадії можна було б зупинити конфлікт і де влада зробила прорахунки? Саме про це і не тільки піде розмова з гостем програми. Сьогодні в нашій студії керівник правозахисної організації «Донецький меморіал» Олександр Букалов. Вітаю вас. Давайте почнемо з чого.
Доброго дня.
Так, війна на Сході дійсно набирає обертів, і казати про її завершення найближчим часом, мабуть, не доводиться. Але говорити про першопричини, мабуть, саме те. На вашу думку, з чого от, е, все почалося тоді, тоді на початку е, року дві тисячі чотирнадцятого? Що стало першопричиною?
Першопричиною всіх цих подій, я думаю, що певний імпульс був наданий подіями в Києві, Майданом.
Безумовно.
І я пам'ятаю свій допис в блозі у січні, де я відмічав, що тут в Донецьку у нас спокійно, тихо.
Так.
Але вже тоді було відчуття того, що так довго не протримається. І десь з березня е, почались у нас е, ходи по місту. Е, але хочу зауважити, що більшість громадян, вона великою мірою байдужа була до е, будь-яких позицій. Тому для цих протестів чимало людей звозилось з прилеглих міст.
Так.
Е, я думаю, що громадяни,
Тобто Донецьк та Луганськ, вони жили своїм життям.
так,
Люди ходили на роботу, діти до школи. Тобто, хто ці люди, які приїжджали?
е, ну, по-перше, частина людей була безпосередньо мешканців, у яких були настрої е, про те, що ось Росія, ми з Росії.
Так.
Е, була така частка громадян, невелика, але вона була. Е, частка громадян була з такими настроями, яка просто мовчала, але вона теж прихильно ставилась до таких е, наголосів. А ці люди е, с, безробітні, можливо, з кримінальними нахилами. Їх привозили там, де нема взагалі коштів, дуже складно з роботою.
Так.
Вони за певні гроші приїжджали і все це робили. Можливо, це були навіть, скажімо, працівники чи охоронці якихось підприємств, дуже таких впливових людей.
Чому на вашу, Чому, на вашу думку, от, е, саме така негативна реакція була е, в Донбасі та в Криму на ті події, які відбувалися на Майдані Незалежності е, в той час? В чому, в чому парадокс е, Донбасу, на вашу думку?
Я... Ну, я там дуже довго мешкаю, я не бачу <laughs> в цьому парадоксу.
Так.
Просто сам цей район, ем, регіон, він ще там в тридцяті роки створювався як регіон, куди приїжджало дуже багато людей з інших місць, в першу чергу з російських регіонів. І тому для них українська мова, традиції, все це було не своїм. А, але вони приїжджали заробити гроші на шахтах, там ще. І вони вважали, що вони тут тимчасово. Вони навіть в землянках могли жити довго. Фактично вийшло, що вони там і залишились, але тим не менше відчуття того, що це не моя земля, не мої предки там поховані. Ось такий певний пофігізм до чогось іншого, крім того, що приїхати, заробити.
Так, але, але погодьтеся, це ж все-таки Україна. Так.
Так.
На вашу думку, що, е, які помилки зробила влада за останні, скажімо так, двадцять років для того, щоб е, ці люди відчували себе українцями? Що вона мала зробити і чого не робилося?
Ви знаєте, ще років двадцять тому ми з колегами саме ці питання задавали і говорили, що якщо тут,
Так. Я вважаю, що відповідь не, не змінилася за ці двадцять років.
на жаль, якщо не розмовляють на Донбасі українською, то а мешканці, скажімо, Заходу кажуть, що ж ви так несвідомі, треба там і українською говорити.
Так. Угу.
Ми проміж собою говорили, ви видайте цікаві книжки українською, і їх будуть брати.
Так.
Ви робіть цікаві телепередачі, їх будуть дивитись. Але якогось такого культурного продукту українською, цікавого, поширеного майже не було. І про це ніхто не турбувався. І тому цей регіон залишався на автопілоті.
Угу.
Я думаю, що певне ставлення було таке і до інших регіонів. Я не можу сказати, що десь в інших частинах країни ставлення до мешканців було набагато іншим.
Так, можливо.
Воно теж було таке. І ті люди, які прийшли до влади, вони думали про свої статки і мало думали про майбутнє держави. І е, Мені здається, не дуже вірно казати про помилки влади, тому що за часи радянської влади було знищено, особливо під час репресій, стільки людей е, ем, талановитих, ті, які могли бути не тільки у мистецтві, а навіть в політиці. І тому бездарність е, в нас панувала скрізь, в тому числі в політиці.
Я з цим погоджуюсь, але так. Але погодьтеся, мовна політика е, все ж таки відрізнялася.
І...
В тому ж Луганську, в тому ж Донецьку видавалися українською мовою газети. Так.
Так.
На полицях магазинів стояли українські книжки.
Так.
Брали чи не брали – це зовсім інше питання. Але е, виходили програми українською мовою на е, обласних державних телеканалах.
Так.
Так? Тобто, ну, казати, що тоді було гірше відношення до мовної політики і до самоідентифікації як українців, ну, мабуть, важко.
Ні, я можу сказати, що взагалі цілком нормальне було ставлення до української мови, принаймні в регіоні і за радянських часів, і в перші роки після.
Так.
Ніхто на цьому не акцентував уваги, допоки не стали розділяти політики, підкреслювати ось цю відмінність.
О, от, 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 от ми підійшли до найголовнішого, так.
Поки на неї не звертали увагу, воно було нормально, ні, ніхто не дивувався, хто якою мовою говорить.
Ну, от дивіться, що стосується, да, роз'єднання. Революційна Верховна Рада після закінчення подій на Майдані, після е, втечі Януковича, е, почала штампувати закони, в тому числі і пов'язані з мовною політикою. Е, чи вважаєте ви, що от саме це стало одним з головних поштовхів для початку е, буремних подій на сході України? Оця мовна політика і е, коментарі політиків, які лунали в той час.
Ні, я думаю, що ні. В тому сенсі, що ці, те, що ви називаєте, воно було, ну, якоюсь такою добавкою, скажімо, як е, сіль до їди.
Так.
Але сама страва – це м, е, безробіття, ставлення влади до е, людей, їх приниження, неповажання гідності, е, те, що е, люди були змушені виживати. І ті ж страйки шахтарів ще наприкінці вісімдесятих, і, і по тому. Ось це життя, це відношення влади, воно е, великою мірою головна причина. А мова – це вже така е, обкладинка, в яку все це загорталося, і е, це питання сприяло, так, це питання сприяло.
Тобто це просто для розуміння. Так.
І те, що е, був, був відмінений той закон, там, да, все це сприяло.
Так, так.
Але не воно було тим моторчиком, який це е, рухав.
От дивіться, ще була така, ще одна теза, так, коли почались захоплення адмінбудівель по Україні, чого, чого не відбувалося на початку на Луганщині та Донеччині, так, і в Криму. А потім е, пролунав такий лозунг, да, якщо їм можна, чому нам це не можна? А як ви до цього відноситесь і от е, що з цього приводу вважаєте?
Е, Ви знаєте, мені здається, що дуже влучно те, що було на Майдані, назвали Революцією Гідності. І великою мірою ті умови, в яких жили мешканці Сходу, це, можна сказати, було приниження їхньої гідності. І коли вони побачили, що в інших регіонах люди постають не за зарплати, не за те, що їм вже їсти нічого, а саме за гідність, десь на підсвідомому рівні вони відчули, що ах, хіба наша гідність не принижується?
Так.
І якщо в інших регіонах про це вже йшла мова, були, було якесь усвідомлення саме е, того, що мова йде про гідність, то цього усвідомлення не було на Сході, і вони як зрозуміли свою гідність, вони так і стали її захищати.
Так.
Услышьте Донбас. Це якраз є те, що ми, ми теж маємо гідність, але без традицій, без досвіду того, а що насправді є гідність, вийшло, що захист цієї гідності мав такі, ну, дуже неприємні форми.
Так, так. Це зрозуміло.
Воно теж ось, ось ця гідність принижена Донбасу, що вони виступили проти того, що так до них ставилось.
Угу. Ну вони так, вони так побачили своє майбутнє.
Так, це, це я кажу про тих, хто щиро виходив на протести.
І е, тут... Угу. Так, так.
Це не стосується тих людей, які отримували за це гроші, керували, спрямовували, там все зовсім інше.
Так. Безумовно.
Просто ті люди, які прихильно до цього ставились і щиро ставились, я про них кажу.
Але погодьтеся, ну, референдум був, так, і казати, що е, ніхто не ходив голосувати, це буде неправдою.
Так.
Люди ходили. Чого люди хотіли насправді?
Е, була така інерція, і вона дуже більш поширена на Донбасі, чим в інших регіонах. Як влада каже, так і треба робити.
Отак.
Сказали референдум, ну то референдум. Дуже багато людей ходили, а що ж ти хотів від референдуму? Та не знаю, ну всі пішли, я пішов. Ну. А коли це стало е, набирати такі форми, ні, так ми не за це ходили. А за що? Ну, щоб от там нас поважали. А ви читали, що там написано? Про незалежність Д Н Р? Ви ж за це голосували, ви ж отримали те, що ви хотіли. Ні, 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 ми цього не хотіли. Тобто люди діяли як в темряві.
І вони не замислювались, і їх відповідальність полягає в тому, що вони до цього не ставились відповідально. Це і для всієї України дуже важливий момент, а для Донбасу особливо. Люди до свого життя, до своєї долі не ставились відповідально. Вони цю відповідальність перекладали на когось, на владу, там зараз там на бойовиків, там ще на когось.
Це
Вони хай нам зроблять добре. А це, мені здається, хибна позиція.
Ну, це люди, але а, зараз маємо те, що маємо. Донбас фактично заблокований. А, на вашу думку, от, то, то з чого ми почали, да, а, на якій стадії могло, можна було б зупинити це протистояння?
Е,
Коли влада е, мала прийняти е, логічні рішення і яким вони мали бути насправді?
Ви знаєте, я твердження...
От давайте, давайте почнемо відліковувати від того моменту, коли була захоплена будівля Ес Бе У і облдержадміністрації.
Да. Березень-квітень.
Так, так, от, от з цього періоду, що мала робити українська влада?
Так.
Що мав робити, ну, тоді виконуючий обов'язки президента, прем'єр-міністр тощо?
Е, так. Ви знаєте, я дійсно всього не знаю, але мені чомусь вбачається, що е, мова про те, що не було ніяких сил, нічого не можна було зробити, це є е, певним перебільшенням.
Ну, на вашу так.
Коли там сотня чи більше людей захопили обласну адміністрацію, то е, з ними справитись ті декілька тисяч міліціонерів запросто могли.
Так. Але міліціонери першими почали здавати райвідділки, міськвідділки міліції, прокуратури.
Так, так. Вони ходили поряд з цими бойовиками. Так, так, так.
Так.
І, і саме ось ця бездіяльність влади, вона дуже багатьох дратувала. Я м, дуже добре пам'ятаю початок квітня, коли я підійшов до обласної адміністрації, і там вже почали барикади встановлювати. І е, ті, хто захопив адміністрацію, казали: м- давайте будем блокировать дороги, почему люди не выходят, никто нас не поддерживает, давайте мы будем, ну, типа, вот, раскачивать и так далее.
Так, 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 зрозумів.
І біля адміністрації було десь двісті-триста осіб, половина – це зіваки, які за цим спостерігали.
Так.
І вже двісті метрів звідти нормальне життя, ніхто ні на кого не звертає уваги. Тобто ось такої підтримки тоді не було. І з ними справитись можна було, але сказали, там можуть загинути і люди, які е, просто щиро туди прийшли. І е, зберігши життя е, таких людей, можливо, десятьох-двадцятьох, ми маємо те, що маємо.
Але чи, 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 слід, чи слід було починати діалог тоді?
І, і, і мені здається, цей механізм е, зараз повторюється е, певною мірою, що так, ми можемо зараз застосувати сили, спробувати звільнити ці регіони, але це ж будуть гинути наші м, бійці, і треба зберегти їх життя.
Так. Так. Ваше відношення до можливості вирішення конфлікту військовим шляхом?
Е, Я думаю, що е, військовим шляхом сьогодні це буде складно. Е, тому що, е, знову ж таки, наприклад, працюють телевізійні канали в Донецьку.
Так.
Е, невже нічого не можна зробити, щоб ту телевежу, ну, якось так пошкодити, щоб вона не працювала?
Ну, кажу, кажуть, що не можна. А, а, а можливо, ніхто й не хоче цього робити.
Ну, я не думаю. Я не думаю. І люди зараз, вони не дуже добре поінформовані, а що ж насправді в Україні діється і що робиться для них. Навіть те невелике, що робиться. Зростає оце відчуття того, що нас кинули, ми не потрібні.
Так.
І <clears throat> люди часто кажуть, як про свою думку, те, що вони почули в телевізорі.
Це зрозуміло, але... Е, так.
І вони повторюють ті е, всякі меседжі, які вони чують, а інших
Але, е, так. Але виснов, але висновок, те, що нас кинули і ми нікому не потрібні, він насправді, е, ну, деякою мірою відповідає дійсності.
він деякою мірою відповідає.
Погодьтеся.
І ось тут,
Окрім блокування і окрім е, заборони е, соціальних виплат, поки що ніхто не бачить ніяких е, кроків, щоб подолати цю ситуацію.
ви знаєте, я думаю, що, можливо, і ці кроки е, чимось виправдані. Але якби було роз'яснення, пояснення, чому і як, вони б сприйнялись. А влада е, певною мірою продовжує робити так, начебто вона знає, що вона робить, а ви вже сприймаєте те, що є.
Так.
І це е, хибний підхід, мені здається, тому що якщо б люди зрозуміли, для чого, то вони б це інакше сприймали. Як по цей бік теж, так, більшою мірою, по той бік.
Ну, тобто інформаційна війна фактично програна.
І на тому боці немає ні ніяких ні друкованих матеріалів, ані інших, щоб люди щось зрозуміли, як, як до них ставляться, що, що їм очікувати. Це на місяць, на півроку, чи це буде вже кордон там на три, на п'ять років. Як будувати своє життя, як його розраховувати, поїхати звідти на три тижні, на три місяці, чи вже...
Ну, так багато хто так вважав на початку.
Так, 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 так.
Через, через місяць, через два все.
Багато людей в серпні вже готувались повернутися до Донецька.
А, безумовно. Безумовно. А в вересні почали повертатися, тому що зрозуміли, що все, кінця не буде.
Вийшло і... Так, так, так.
Все, останнє питання. Ви певний час займалися е, питанням правозахисту людей, що знаходяться в місцях позбавлення волі. Наскільки мені відомо, е, зараз е, чимала кількість колоній та е, так званих зон залишилися на території Луганської та Донецької областей, які не підконтрольні, поки що не підконтрольні Україні. Яка їх доля? Що ви можете розказати з цього приводу?
Е, Я отримую і зараз дзвінки від засуджених з цієї території, і певне уявлення про це є. Там знаходиться двадцять вісім установ зі ста сімдесяти семи по всій Україні, тобто це більше десяти відсотків установ.
Так. Так.
Це доволі багато. Тримається там біля шістнадцяти тисяч осіб
Це на, на непідконтрольних Україні.
на непідконтрольній території.
Так. Зараз ще скільки?
Біля шістнадцяти тисяч осіб.
шістнадцять тисяч.
Так, там десь чотирнадцять тисяч це засуджені, там пару тисяч це в слідчих ізоляторах.
Так. Так, зрозуміло.
Наскільки мені відомо, спочатку керівники тих новоутворень байдуже ставились до цієї системи, там їх, їм потрібно було тільки зброя. А потім вони вирішили створювати ознаки держави, в тому числі пенітенціарну свою систему.
Так.
І, наскільки я знаю, зараз ті люди, що відбували покарання, вони також відбувають. Дуже великих проблем з харчуванням немає, але є складнощі, більше складнощі з ліками. Але люди не знають про свою долю, що він може, коли він звільниться, як йому переїхати.
Ну, тобто, оці, так, так, оці розмови про те, що всіх зеків випустили на волю, дали їм, дали їм зброю, і вони зараз воюють, це не відповідає дійсності.
Та ні, ні. Ні, навіть керівники тих утворень не настільки дурні, тому що, ну, переважно це кримінальні люди.
Так.
І надавати їм зброю, це небезпечно не тільки для України, а це небезпечно і для них самих. Окремих людей, яких вони знають, там друзі чи ще якісь, було звільнено за місяці минулого року, ну, може, декілька десятків, там тридцять, п'ятдесят.
Так.
Було звільнено, але це так, точечно було з цих шістнадцяти тисяч.
Угу.
Решта просто відбуває покарання. Складніше ті, хто в слідчих ізоляторах, тому що е, закінчився срок тримання, їм треба виходити, а рішень судів нема.
Ну, там зовсім незрозуміла ситуація, так.
Е, справ нема. І вони сидять в цих ізоляторах і не знають про свою долю, тому що їх ніхто не вирішує цю долю.
Зрозуміло. Все, дякую, наш час вичерпано. Дякую за те, що прийшли до нас. Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос», і сьогодні в нашій студії був керівник правозахисної організації «Донецький меморіал» Олександр Букалов. На все добре, хай вам щастить.